Живеш на локації, вчишся як студент в Нідерландах в Гаазі, в прекрасному сучасному місті, е, ходиш гуляти. Е, як ти вибираєш спосіб відпочинку? Що ти любиш найбільше в Нідерландах відпочивати?
Е, я дуже полюбляю просто піти десь по- по- поговорити з кимось, з друзями, десь е, у кафе посидіти.
Угу.
Тут дуже класне кофе, дуже класні тематичні кафе є в Гагі. Та, та...
Кофішопи?
<laughs> Це трішки не для цього. Але тому що я навчаюся, мені потрібно дуже багато навчатися.
Угу.
Тут дуже, дуже є багато кафе, де можна просто посидіти та з друзями пообщатися.
В тебе багато інтернаціональних е, друзів, які навчаються з тобою на одному курсі.
Так.
Е, Зараз в тебе після трьох років Нідерландів, як в тебе взагалі вообще з друзями співвідношення? Скільки українців, скільки е, з других національностей, з якими познайомилась ти тут?
Е, так. О, я думаю, що в мене більш міжнародних друзів, ніж українців, але у мене дуже багато друзів, я можу так сказати.
Угу.
У мене дуже багато знайомих, тому, але на, на зараз у мене дуже багато міжнародних друзів.
Угу.